Тобі нудно? Ти не знаєш, чим зайнятися у вільний час?
Ласкаво просимо до нашого гуртка «В'язання гачком». Тут ти навчишся створювати унікальні речі від стильних аксесуарів до справжніх шедеврів.
Ти можеш зробити подарунки для рідних своїми руками.
У нас дружня атмосфера, нові знайомства та підтримка.
Гачок і нитки – це не просто хобі, це мистецтво, і ти можеш стати його частиною. Ми навчимо тебе всіх секретів в'язання, навіть якщо ти новачок. Покажи всім свій талант, створюй трендові речі та надихай інших. А ще ти зможеш показати свої роботи всьому світу. Разом ми втілюємо творчі ідеї та створюємо справжні шедеври. Вихованці гуртка беруть участь у творчих конкурсах та виставках.
В'язання – це творчість, спокій і задоволення. Ти навчишся працювати з різними кольорами, фактурами та стилями.
У нашому гуртку не тільки творчість, а й справжня дружба.
Запрошуємо і тебе до нашого гуртка.
Ти відкриєш у собі справжню майстриню.